Рок – це напрямок в музиці, який насамперед характеризується різкими голосними звуками, електромузикою, відвертими текстами, емоційністю та нестримністю. Класичний рок використовується з використанням вокалу, басу та ударних інструментів. Найважливішим є наявність електрогітари. Жанр походить від блюзу, ритм-блюзу, кантрі, джазу, бугі-вугі та в частності випливає з рок-н-ролу, який зародився в 50-ті роки на півночі США. Важливою деталлю року, як і будь-якого іншого жанру, є індивідуальність та впізнаваність його ритмів. Характерними для року є поліритмія, поєднання в музичному творі двох або більше самостійних ритмічних малюнків одного розміру, одноманітний біт та принцип офбіт – біт, що відхиляється від строгої метричної пульсації. Ці прийоми також притаманні джазовій музиці. Самостійним стилем рок стає вже ближче до 60-х років, набираючи популярність і актуальність у Британії. Рок вважається дуже різностороннім завдяки численним експериментам його виконавців. Так, при змішанні звучань різних інструментів та старих жанрів зараз з'явилося багато нових. В їх число входять панк-рок, поп-рок, метал, хеві-метал, дет-метал, дедкор, хардкор, гранж, альтернатива та ще багато інших. Рок не обмежується якимись рамками, тому постійно оновлюється і не втрачає свою актуальність. Словосполучення рок-н-рол прозвучало вперше в 1945 році, коли клівлендському діджею Алану Фріду після чергового масштабного заходу довелося змінити назву свого радіошоу. В цей час це значення ще не використовувалось як назва музикального стилю. Жанром шоу Алана був ритм-н-блюз, і певний час це словосполучення вважалося синонімом рок-н-ролу. Рок-н-рол вважався занадто непристойним жанром, кидаючи виклик строкатим та елегантним стилям. В деяких клубах його забороняли грати, в деяких обмежували слухачів, які не досягли повноліття, а темношкіра аудиторія вважала, що жанр підкріплює негативні стереотипи, які призводять до утисків. Натомість Алан продовжував набирати популярність, аж допоки занепокоєння влади, яка теж вважала рок згубним дійством, не вийшло на новий рівень. Через арешти і обвинувачення у хабарництві чоловік запив, від чого 20 січня 1965 року і помер. Навіть після смерті деякі відомі особистості вважали справу Алана Фріда незвичайно важливою і героїчною. Музикою він освітлював важливі теми, надаючи можливість всім охочим ознайомитися з подібною культурою. Ситуації з законом показали, що цензура існує в усіх аспектах життя і все, що існує, контролюється. Можливо, саме цей випадок дав комусь поштовх боротися за свої права, вподобання та ідеї. А музика продовжувала існувати, і вже незабаром рок-н-рол змінився на більш сучасну та самостійну версію себе під назвою рок.
Rock Around the Clock – саме так називається перша та одна з найпопулярніших пісень в жанрі рок-н-рол. Її авторами були Макс Фрідман і Джеймс Майерсон, а музикальними виконавцями гурт Білла Гейлі The Comets у 1952 році. Пісня не була хітом, але, ставши заставкою до фільму «Шкільні джунглі» у 1955 році, набула популярності та навіть була додана до книги рекордів Гіннесу як друга найбільш продавана в історії поп-музики. У 1956 році виходить перший сингл Елвіса Преслі під назвою «Heartbreak Hotel», який займає перше місце в чартах. Своєю актуальністю і новизною музика настільки вразила людей, що популярність швидко зростала і вже скоро платівки продавалися і за кордоном, приносячи автору міжнародну славу. Інші сингли також не відставали: Don't, All Shook Up, A Big Hunk o' Love, Too Much продовжували радувати слухачів. Впізнаваною була не тільки музика, а й унікальний стиль та подача Елвіса. Незвичний одяг та захопливі рухи доповнювали яскраве шоу на сцені та викликали розбіжність думок серед підлітків та старшого покоління. Піком його кар'єрної активності були 1969-71 роки, після яких цікавість автора до студійних записів пісень почала згасати, і вже у червні 1977 року вийшов останній альбом «Moody Blue». Гастролі ж продовжувались, не дивлячись навіть на погіршення здоров'я чоловіка. The Beatles – Бітли чи Ліверпульська четвірка. Цю назву знає кожен. Бо рок-гурт всесвітньо прославився як найпопулярніший і найвпізнаваніший. До основного складу гурту належать Леннон, Джон Вінстон Оно, Маккартні, Джеймс Пол, Гаррісон, Джордж, Старкі, Річард. Перші свої виступи квартет проводить у клубі «Каверн», який відкрився у Ліверпулі 16 січня 1957 року. Цей день вважають початком кар'єрного шляху і відзначають як Всесвітній день Бітлз. Хлопці беруть участь у телешоу і радіопрограмах. У 1963 році на світ виходить альбом «Please, Please Me», після якого популярність швидко зростає. Бітлз відіграють концерти по всій Великій Британії, з'являється термін «бітломанія», тобто надмірний фанатизм від гурту. Вже у наступному році фантастична четвірка стає найвідомішим гуртом Америки. Пісня «Yesterday» закарбовується у книзі рекордів Гіннеса як пісня з найбільшою кількістю каверів. Станом на 2022 рік 3400 кавер-версій. Бітлів перших транслюють на весь світ по супутниковому телебаченню. Виконання нової пісні «All You Need Is Love» спостерігають на своїх екранах майже 400 мільйонів людей.
30 січня 1969 року відбувається останній живий виступ гурту. Виконавці сперечаються через різне сприйняття спільної творчості. Кінцевий альбом під назвою «Abbey Road» виходить вже після їх розпаду. У 1980 році Джона Леннона вбиває куля, у 2001 році від онкології помирає Джордж Гаррісон, а Пол Маккартні та Рінго Старр продовжують музичну кар'єру у різних гуртах. Бітлз зробили великий внесок не тільки в музичну сферу, а й в культуру в цілому. Про це свідчить навіть тогочасний тренд на їх зачіску. На теренах України рок-музика почала з'являтися в кінці 60-х років. Тоді подібний стиль мав назву біг-біт. До нас вона дійшла здебільшого завдяки Польщі, з якою межує Львів. Жителям міста дозволялося виїздити до прямих родичів, а звідти було не заборонено привозити журнали та платівки. Також завдяки саме польському радіо молодь всієї країни змогла почути новий та якісний рок-н-рол, який надихав на створення подібної бурхливої музики, залишаючи позаду нудну, але задовільну за мірками влади естраду. Так, наприклад, у 1965 році дає свої перші концерти гурт «Електро». І хоча вхід був цілих 50 копійок, але народу набивалося дуже багато, як в банці, коментують учасники. Вже у березні 1968 року у Києві проходить перший всесоюзний конкурс біг-біту, який тривав цілий тиждень та має аж 50 учасників. І це міг би бути гарний початок, але, на жаль, головним ворогом тогочасного прогресу був панівний на території країни комунізм, прихильники якого виступали проти жанру, називаючи його ідеологічною диверсією, через що багатьом українським гуртам доводилось існувати та просувати свою музику підпільно. На початку 1970-х років утиски збільшуються. На території СРСР рок-музику забороняють, а музикантів перейменовують з рок-гурт на вокально-інструментальний ансамбль. Владу насторожувала єдність меломанів. Співаючи та спілкуючись, люди могли бути занадто вільними. Тому контроль мав бути над усім. Тих, хто йшов проти правил і продовжував створювати та просувати свою творчість, примусово відправляли до психлікарень або просто ув'язнювали на декілька років. Тогочасні музиканти сподівалися вже навіть не на славу, вони докладали зусилля для того, щоб бути почутими іншими. Так продовжувалось аж до 1980-х років. Тоді в СРСР настала ера перебудови. Спали залізні окови і паралельно з новою хвилею боротьби за незалежність рок-гурти змогли офіційно випускати свою музику. Таким чином, у 1989 році в Чернівцях проходить перший масштабний музичний фестиваль «Червона рута», який дає можливість виконавцям заявити про себе, а також стає історичною подією. Серед них були представники готичного року Баніта Байда, Андеграунді, RJ Орчестра, музика яких була індивідуальною з нотками джазу та прогресивного року, Жаба в дирижаблі, які поєднали рок-н-рол з мистецтвом клоунади, непередбачувальні Іванов Даун, які запам'яталися своїм анотальним і важким виконанням нойз-року, а також одні з найпопулярніших українських рок-гуртів і до сьогодення Воплі Водоплясова, Брати Гадюкіни, Мертвий півень, Плач Єремії. У 1991 році музична сфера починає розвиватися швидше. Стара перешкода у вигляді задушливої влади залишається позаду, але на зміну їй приходить інша – адаптація до життя в умовах незалежної держави. У 90-х роках гурти в основному просували свою творчість завдяки музичним фестивалям. Одним із найвідоміших, окрім «Червоної рути», були «Таврійські ігри» та «Тарас Бульба». «Таврійські ігри» – фестиваль, який впродовж 1992-2008 років у Каховці, Херсонська область, приймав виконавців з 17 країн, завдяки чому українці могли наживо почути своїх закордонних кумирів та розділити з ними сцену. Там починали свої кар'єри українські Руслана, Настя Каменських, Тіна Кароль, Ірина Білик та Наталя Могилевська. Окрім музичної програми були ще конкурси краси, спортивні змагання, пивні турніри та круїзи на пароплаві «Леся Українка». Тарас Бульба – міжнародний фестиваль 1991 року, на який з'їжджалися виконавці поп-рок й етномузики з Росії, Білорусі, Німеччини, Канади, Австрії, Бельгії, Словаччини, Молдови та Франції. До 1994 року стає виключно українським та на деякий час перестає існувати. З 2002 року відновлює діяльність як триденний конкурсний рок-фестиваль та продовжує радувати фанатів аж до сьогодні. Не менш цікавими були й культурні центри, які допомагали гуртам розвиватися. Серед них була харківська «Нова сцена», яка проводила фестивалі «Культ модерну», що об'єднує в собі мистецькі виставки, театральні вистави та музичні виступи. Запрошення гостей з інших країн дало можливість створювати нові проекти, наприклад, видання компакт-збірки із записами 14 груп під назвою «Український андеграунд». З появою телебачення в українських глядачів зріс попит на кліпи, особливу популярність мали хіт-паради. Культовою стала програма «Територія А». Вони організовували концерти, мали свої фанатські клуби по всій Україні і принесли популярність багатьом виконавцям та гуртам. Починаючи з 2000-х років, багато українських виконавців працюють на більшу, тобто російську аудиторію. Та після повномасштабного вторгнення у 2022 році більшість з них закінчують співпрацю з їх лейблами та фірмами, виключають з текстів їх мову та починають воскрешати власний культурний шар. Сучасники українського року у музиці часто наслідують стиль початку 2000-х, проте їх тексти побудовані на актуальних темах сьогодення.
Чимало знаних рок-колективів розпочали свій музичний шлях в Харкові. Деякі з них здобули визнання виключно на місцевому рівні, тоді як інші досягли загальнонаціональної слави. Хтось приписує ці здобутки чудовій аурі міста, а дехто наголошує на більшій кількості, ніж в інших куточках країни, освітніх установ, орієнтованих на музичні дисципліни. Рок у Харкові почав зароджуватися ще в останні роки існування Радянського Союзу. У період перебудови тут з'являються гурти, які нині вважають класикою місцевого андеграунду: «Товаріщ», «Казма-Казма», сміливі експериментатори, що поєднували постпанк, арт-рок та елементи електроніки. Їхня музика різко відрізнялась від масової естради. Створювалась у квартирних студіях, записувалася на магнітофонні стрічки, звучала щиро й незалежно. Це була справжня лабораторія творчої свободи, маленька, але надзвичайно стійка. Після розпаду Радянського Союзу харківський рок-рух переживає справжній злет. Місто занурюється у вир економічних, культурних і духовних потрясень. У цей час виникає нова хвиля гуртів, які виводять рок із тіні. Він стає не просто музикою, а й засобом відкрито говорити про життя, суспільство й час. Гурт «Папа Карло» став одним із найяскравіших символів тієї епохи. Їхні тексти відверті й емоційні, сповнені болю та щирості, а музика чесна, без надмірного пафосу. У 1990-х роках Харків перетворюється на один із центрів української альтернативної сцени. З'являються клуби, фестивалі, радіопрограми, що вперше об'єднують місцеву рок-спільноту й формують власну культурну ідентичність. На початку нового тисячоліття Харків заграв по-новому. Покоління, вирощене на андеграунді, сміливо змішує рок із джазом, ска та електронікою. У цей період з'являється Жадан і Собаки – вибухова комбінація панку, ска та поезії. Їхня музика – це голос вулиці, енергія робітничого міста, поєднання іронії, протесту й щирості. Вони зробили Харків музичною метафорою, гострою, живою та нескореною. Сьогодні, у час війни, Харків знову демонструє свій незламний дух. Музиканти не зникли. Навпаки, вони грають під обстрілами, записують треки у волонтерських центрах, виступають на благодійних подіях. Рок тут перетворився на прояв стійкості й внутрішньої сили. Нові гурти «Меркурі», «Хорс» та інші поєднують метал, пост-рок і електроніку, створюючи звук, у якому відчувається гнів, ніжність і любов до міста, що тримається попри все. Харківський рок сьогодні – це не просто музика, а спільнота людей, які залишаються вірними своєму голосу навіть у найважчі часи.
Рок-музика – це не просто жанр, а культурний і соціальний феномен, який відображає дух свого часу, прагнення свободи та протесту. У світі вона стала голосом поколінь, об'єднавши людей незалежно від мови чи країни. Український рок зумів зберегти власну ідентичність, поєднавши світові тенденції з національними мотивами, історією та мовою. Саме тому він став важливою частиною нашої культури і символом незалежності мислення.